Джеймс Джойс. Пансіон. Місіс Муні була різникова донька. Вона вміла дати будь-кому від коша, мала твердий характер. Заміж вона вийшла за батькового помічника і відкрила м'ясну лавку коло Спрінг Гарденс. Але тільки-но помер його тесть, містер Муні пустився берега. Він пиячив, запускав лапу в касу, позичав гроші в усіх і в кожного. Довіряти його обіцянкам виправитись було марною справою. Через кілька днів він знову брався за старе. Він відважував стусанів дружину в присутності покупців та торгував несвіжим товаром. І він зіпсував свою репутацію. Якось уночі він вибіг за дружиною зі сікачем, і місіс Муні вимушена була сховатися у сусідів. Після цього випадку вони мешкали окремо. Місіс Муні звернулась до священика і отримала дозвіл розлучитися з чоловіком із правом виховувати дітей. Він залишився без гроша, без харчів, без житла. Отже, був вимушений влаштуватися кур'єром до шерифа. Містер Муні був жалюгідним, занепалим п'яницею, невисокого зросту, з білястим обличчям, на якому вирізнялися біляві вуса та біляві брови, ніби надкреслені олівцем над маленькими з червоними прожилками очицями. Увесь день він сидів у кімнаті судового пристава, очікуючи на будь-яке доручення. Місіс Муні була огрядна, імпозантна жінка. Вона забрала всі свої гроші, що залишилися від торгівлі м'ясом, і заснувала пансіон на Гардвінд-стріт. У її пансіоні перебувало багато різного люду, від туристів з Ліверпуля та острова Мен, а іноді артистів з мюзик-холу. Контингент постійних мешканців пансіону складався з міських конторських клерків. Своїм пансіоном вона керувала спритно і мудро, знала, кому можна дати кредит, коли бути суворою, а коли й взагалі зробити вигляд, що нічого не сталося. Усі молодики, які мешкали у місіс Муні, називали її між собою «мадам». Молодики платили місіс Муні по п'ятнадцять шилінгів на тиждень за харчі та кімнату. У цю суму не входила платня за пиво чи портер. І ці молоді люди мали однакові смаки та професію. Отож цілком природно, що вони товаришували. Вони обговорювали, хто з фаворитів переможе на чергових перегонах, а хто пастиме задніх.
Джек Муні, синок мадам, який працював клерком у торговому агентстві на Фліт-стріт, мав погану репутацію. Він полюбляв міцне солдатське слівце. Зазвичай він повертався додому лише на світанку. Коли Джек зустрічався з друзями, у нього завжди була пікантна історія. І він міг демонструвати обізнаність, розповідаючи чи то про конячку, чи то про артисточку. Він також справно боксував та співав комічних пісень. Частенько по понеділках у вітальні місіс Муні влаштовувались вечірки, і артисти з мюзик-холу сподобляли їх своєю присутністю. Шерідан грав вальси і польки та імпровізував акомпанементи. Поллі Муні, донька мадам, також не відступала. Вона співала: «Я дівчина кручена, впевнена, що знаєш. Нум зі мною погуляти, ти не прогадаєш». Полі була струнка дев'ятнадцятирічна дівчина. Її волосся було світле, м'яке, а ротик маленький і пухкий. Її очі були сірого кольору з відтінком зеленого. Вона мала звичку дивитися знизу вгору, коли з будь-ким розмовляла. І це надавало їй вигляду маленької примхливої мадонни. Спочатку місіс Муні послала свою доньку працювати друкаркою в контору торговця зерном. Але тільки як вона взнала, що її невдаха чоловік унадився щодня на роботу до Молі з проханням, щоб йому дозволили хоча б слово до неї мовити, вона негайно забрала її звідти, нехай хазяйнує вдома. Позаяк Полі була жвавою дівчиною, намір місіс Муні полягав у тому, щоб вона наглядала за молодиками. Адже ж їм приємно відчувати, що про них дбає юна дівчина. Чого гріха таїти, Полі фліртувала з молодиками. Але місіс Муні, як жінка кмітлива, добре знала, що вони тільки розважаються. Жоден з них не мав жодних серйозних намірів. Ось так ішли справи протягом тривалого часу, і місіс Муні вже розмірковувала над тим, щоб послати Полі знову друкувати. Коли ж вона помітила, що між Полі та одним із молодиків щось відбувається. І вона почала спостерігати за парою, плануючи свої подальші кроки.
Полі знала, що за нею спостерігають, але тривале материнське мовчання, очевидно, мало якийсь сенс. Поміж матір'ю та дочкою не було ніякої домовленості, їх не можна було звинуватити у змові, але, незважаючи на те, що всі мешканці пансіону почали пліткувати про пару, місіс Муні все ще не втручалась. Полі стала поводитись трохи інакше, а молодик, вочевидь, мав збентежений вигляд. І нарешті, коли місіс Муні вирішила, що настала слушна нагода, вона втрутилась. Вона вирішувала моральні проблеми як різник, рішуче відрубує ковальчик м'яса. І у цій справі вона не стала вагатись. Яскравий недільний ранок на початку літа обіцяв спеку. Проте легенький вітерець повівав свіжістю. Усі вікна пансіону були відчинені, і мереживні фіранки м'яко надувалися пухирем через віконну раму аж на вулицю. Дзвіниця церкви святого Георгія старанно видзвонювала, і віруючі поодинці або купками перетинали маленьку площу перед церквою. Поважний вигляд яких не менш, аніж молитовники в їхніх руках, затягнутими у рукави, розкривав їхні наміри. Час сніданку у пансіоні вже закінчився, і на столі у їдальні стояли тарілки з розмазаними жовтками яєць і шматочками та шкірками бекону. Місіс Муні сиділа у солом'яному кріслі і спостерігала, як служниця Мері прибирає залишки від сніданку. Вона звеліла Мері зібрати шкуринки та залишки хліба, щоб ужити їх у вівторок, готуючи хлібний пудинг. Коли стіл був прибраний, залишки хліба зібрані, цукор та масло заховані і замкнені, вона почала пригадувати розмову з Полі, яку мала з нею учора увечері. Усе було так, як вона і передбачала. Вона поставила Полі відверті запитання, і Полі була відвертою у своїх відповідях. Зрозуміло, що обидві почувались трохи ніяково. Місіс Муні почувалась трохи ніяково, бо не бажала отримати новину надто вже радо, або щоб здавалось, що вона потурала цьому. А Полі почувалась ніяково не тільки тому, що натяки такого роду завжди викликали у неї зніяковілість, а ще й тому, щоб не бажала, щоб подумали, що у своїй мудрій цнотливості вона передбачала мету, приховану за терпимістю її матері.
Місіс Муні інстинктивно кинула погляд на невеликий позолочений годинник, що стояв на каміні, і як тільки-но крізь свої роздуми помітила, що у церкві святого Георгія припинили дзвонити. На годиннику було сімнадцять хвилин дванадцятої. Вона мала вдосталь часу, щоб з'ясувати справу з містером Дорентом, а потім ще й встигнути на месу на Мальборо-стріт. Вона була впевнена, що переможе. Хоча б почати з того, що, безперечно, громадська думка буде на її боці. Адже вона була ображеною матір'ю. Вона дозволила йому жити під її дахом, сподіваючись, що він людина честі. А він просто зловживав її гостинністю. Йому, можливо, тридцять чотири або тридцять п'ять років. Отже, ані молодість, ані необізнаність не може розглядатися як виправдання. Раз він уже дорослий чоловік. Очевидно, що він просто скористався молодістю Полі та браком її досвіду. Ось що очевидно. Але питання ось у чому, як він спокутує свою провину. У таких випадках треба спокутувати свою провину. Що візьмеш із чоловіка, отримавши задоволення? Він може йти своїм шляхом, немов нічого не сталося. А дівчина повинна нести тягар своєї вини сама. Деякі матері задовільняються тим, що залагоджують таку справу певною сумою грошей. О, вона знає такі випадки. Але вона не така. Вона вважає, що єдиною спокутою за втрату чесноти імені її дочки – це одруження. Вона знову підрахувала свої можливості перед тим, як послати Мері нагору у кімнату містера Дорена, аби та переказала йому, що місіс Муні хоче поговорити з ним. Вона була певна, що переможе. Він серйозний молодик, не розпусник, не скандаліст, як інші. Якби це був містер Шерідан або містер Мід чи Бентам Лойнс, о, їй було б значно складніше. Навряд чи він побажає розголошення. Усі мешканці пансіону дещо знають про справу, дехто домислює деталі. Окрім того, він пропрацював тринадцять років у великій католицькій виноторговій фірмі, і розголошення справи означатиме для нього, можливо, втрату місця. А якщо ж він погодиться, все буде добре. Він отримує пристойну зарплатню і, мабуть, ще й відклав грошенят.
Майже пів на першу вона підвелася і уважно оглянула себе у трюмо. Рішучий вираз її здорового обличчя задовільнив її, і вона подумала про тих знайомих матерів, які не можуть влаштувати особисте щастя своїх дочок. Цього недільного ранку містер Доран був справді дуже занепокоєний. Він двічі спробував поголитися, але його рука так тремтіла, що довелося облишити гоління. Ось уже три доби на його підборідді росла родувата щетина, і кожні дві або три хвилини скельця його окулярів пітніли так, що він вимушений був їх знімати і протирати своєю кишеньковою хустинкою. Згадка про сповідь учора увечері різала як ніж його серце. Священик витягнув з нього кожну подробицю цієї історії, а наприкінці сповіді так розмалював його гріх, що містер Доран був майже вдячний, що йому дозволили скористатись можливістю спокутувати провину. Зло вчинено. Що саме він може зробити зараз? Або одружитися з нею, або ж дременути. Іншого виходу немає. Безперечно, що ця любовна історія вже обговорюється усіма, і зрозуміло, що його роботодавець також про неї почує. Дублін таке маленьке містечко, що кожен його мешканець знає, що коїться на іншому кінці міста. Його серце стислось, коли він намалював у своїй збудженій уяві, як містер Леонард говорить скрипучим голосом: «Пришліть сюди містера Дорана, будь ласка». Усі довгі роки його служби пішли під три чорти. Уся його працелюбність та старанність – все даремно. Звичайно, як молодий чоловік, він віддавався захопленням юності, він пишався своїм вільнодумством та заперечував існування Господа перед своїми товаришами у пивній. Але все це в минулому, і з цим було покінчено. Майже. Щотижня він усе ще купує газету «Ренольд», проте шанобливо виконує свої релігійні обов'язки і дев'ять десятих року веде праведне життя. Він має достатньо грошей, щоб зажити сімейним життям. Але це не головне. Його родина дивитиметься на неї з презирством. У першу чергу зіграє роль і погана репутація її батька, а потім і пансіон її матері додасть певної слави.
Здається, він попав у пастку. Він уявляв, як його друзі пліткують про цю історію та регочуть. У ній було щось вульгарне, і мова її підкачала. Вона говорить скильце і м'ясо, але яке б значення мала б її мова, якби він справді її кохав? Він не міг вирішити, чи кохає її, чи зневажає за те, що вона скоїла. Звісно, він також винуватий. Його інстинкт переконував його не одружуватись, залишитися вільним. Коли одружишся, все, назад дороги немає. Тож він сидів безпорадно на краю ліжка, напіводягнений. Тут у двері легенько постукала Полі. Зайшла і розповіла, що зізналась у всьому своїй матері, і що та збирається поговорити з ним сьогодні вранці. Вона заплакала, оповела його шию руками і промовила: «О, Бобе, Бобе, що мені робити? Як мені бути?» Вона сказала, що накладе на себе руки. Він кволо заспокоював її, щоб вона не плакала, що все буде гаразд, що не треба боятись. Він відчув крізь сорочку, як тремтять її груди. Загалом не він один був винуватий у тому, що трапилось. Його холостяцька пам'ять берегла спогади про перші випадкові пестощі, що йому дарувало її вбрання, її подих, її пальці. Якось пізно увечері, коли він лягав спати, вона несміливо постукала в його двері. Вона хотіла засвітити свічку від його свічки. Так сталося, що її свічку задув протяг. Вона тільки-но прийняла ванну. Вона була одягнена у просторий халат. Біленький підйом її ніжки виблискував у вирізі підбитих хутром пантофлів. Було відчутно приємне тепло її ледь напарфумованої шкіри. Коли ж вона запалювала свічки, від її рук також ішов легкий запах парфумів. По вечорах, коли він повертався дуже пізно, вона сама розігрівала йому вечерю. Він ледь усвідомлював, що їсть, відчуваючи Полі поруч, уночі, у сплячому будинку. А її піклування, якщо ніч була прохолодною або сирою, або вітряною, будьте впевнені, келишок пуншу чекав на нього. Можливо, вони можуть бути щасливими разом.
Потім вони піднімались разом на гору, тихенько, навшпиньках, кожен зі своєю свічкою, і на площадці бажали одне одному солодких снів. Вони цілувались. Він добре пам'ятав її очі, дотик її рук та свою несамовитість. Однак несамовитість минає. Він повторив її слова, звертаючись до себе. Що мені робити? Інстинкт переконаного холостяка застерігав його. Тримайся. Але гріх скоєно, і навіть його почуття честі підказувало йому, що він повинен спокутувати провину. У той час, коли він сидів поруч із Полі на краю ліжка, зайшла Мері і сказала, що місіс Муні запрошує його до вітальні. Він підвівся, щоб одягнути жилет та піджак. Безпорадніший, аніж будь-коли. Одягнувся, підійшов до неї, щоб утішити. Все буде гаразд, нема чого боятися. Він залишив її, плачучи та стогнучи. Вона промовляла тихенько: «Боже мій». Спускаючись сходами, він вимушений був зняти і протерти скальця своїх окулярів. Вони дуже запітніли. Він палко бажав піднятись високо та перелізти крізь дах і полетіти звідси до іншої країни, де він ніколи не почув би знову про свої неприємності. Однак якась сила примусила його йти сходами вниз, крок за кроком. Невблаганні обличчя його шафера та мадам пильно спостерігали за руйнацією його планів. На останніх сходах він пройшов повз Джека Муні. Той піднімався з кладовки, притискаючи до грудей дві пляшки пива Бас. Вони холодно привіталися, і очі коханця на мить затримались на угодованому бульдожому обличчі Джека та його кремезних коротких руках. Коли ж він підійшов до нижніх сходів, то підняв очі і побачив, як Джек пильно дивиться на нього з дверей буфетної. Раптом він пригадав, як якось увечері один із артистів мюзик-холу, білявий невеликого росту лондонець, зробив непристойний натяк щодо Полі. Вечірка була майже зіпсована через шаленість Джека. Кожний намагався його вгамувати. Артист мюзик-холу, блідіший, ніж зазвичай, продовжував посміхатися. Сказав, що не мав на увазі нічого поганого.
Але Джек продовжував волати на нього. Якщо будь-який хлопець дозволить собі такого роду гру з його сестрою, то будьте певні, він засуне зуби того сміливця у його шпельку. А він би зміг. Якийсь час Полі сиділа на краю ліжка, потім витерла очі і підійшла до дзеркала. Намочила кінчик рушника у глечику з водою і освіжила обличчя. Вона оглянула себе у профіль, поправила шпильку у волоссі над вушком. Потім повернула до ліжка і присіла. Вона довго дивилась на подушки, і сам їхній вигляд пробуджував у її голівці таємні приємні спогади. Вона притулилась до холодного залізного бильця ліжка і замріялась. На її обличчі не було жодного сліду видимого хвилювання. Вона чекала терпляче, майже радісно, без сум'яття. Її спогади поступово поступились місцем надіям та мріям про майбутнє. Її надії та мрії були такі принадні, що вона вже не бачила білих подушок, на які був спрямований її погляд, і не пам'ятала, що вона чогось чекає. Нарешті вона почула, як її кличе мати. Вона підхопилась, побігла до поручнів. Полі, Полі. Так, мамо. Ходи-но сюди, люба. Містер Доран бажає поговорити з тобою. І тут Полі пригадала, чого вона чекає.